Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття ознайомлення із соціумом.
Любі малята! Сьогодні весь світ відзначає Всесвітній день письменника. Малята, хочу вас познайомити з відомим українським письменником, поетом та педагогом Василем Олександровичем Сухомлинським. Василь Сухомлинський все життя працював у школі. Він дуже любив діток. І він написав багато цікавих казок, віршів та оповідань для дітей. У своїх творах він вчив дітей бути добрими, любити і допомагати оточуючим. А також Василь Сухомлинський вчив дітей любити і берегти рідну природу. Пропоную послухати дуже цікаву казочку.
Василь Сухомлинський. Мурашка-мандрівниця. У мурашнику вирує життя. Тисячі мурашок щось роблять. Одні будують кімнати малесенькі, в яких ховаються від негоди. Другі несуть додому крихітки картоплі, буряків, зернинки, насінинки, все, що знайдуть у полі. Треті полюють на комах, жучків, мух. Аж тут до мурашника прибігла мурашка-мандрівниця. Вона втекла зі свого мурашника, бо не хотіла працювати. Думає, піду в чужий мурашник, мене там нагодують. Мурашки зараз же впізнали чужу, бо кожна трудівниця чимось пахне – хлібом, картоплею, буряком, а мурашка-мандрівниця нічим не пахла. «Нероба!» – закричали десятки мурашок і збіглися до мандрівниці. «Іди геть від нас!» Ледве втекла волоцюга від трудівниць. Побігла до свого мурашника, але й там її прийняли за чужу, бо лапки її не пахли працею. Працьовиті і турботливі мурашки і бджілки. Їх працелюбності може позаздрити будь-яка людина.
Мандрівниця. Малята, вам сподобалась казочка? Послухайте та дайте відповідь на запитання. Де жили мурашки? Як жили мурашки в мурашнику? Звідки з'явилася мурашка-мандрівниця? Чому вона не захотіла жити вдома? Як мурашки зустріли чужу? Чи прийняли її в своєму мурашнику? Діти, я сподіваюсь, що вам сподобалась казочка. На цьому наше заняття закінчується. До наступної зустрічі!